Що таке гестаційний діабет і як його лікувати? Під час вагітності вашому організму потрібна додаткова енергія, щоб підтримувати вас і вашу дитину, що росте. Таким чином, він буде утримувати більше цукру у вашій крові, щоб забезпечити вас цією енергією, але іноді ваш організм може не виробляти достатньо інсуліну, щоб задовольнити цю нову потребу. Інсулін – це гормон, який дозволяє цукру проникати в наші клітини. Якщо інсуліну недостатньо або він не працює належним чином, цукор залишається в крові. Це те, що ми називаємо гестаційним діабетом. Найчастіше це відбувається у другому або третьому триместрі вагітності. Гестаційний діабет зазвичай не є проблемою для вас або вашої дитини, якщо його виявити на ранніх стадіях і правильно лікувати. Ось чому важливо відвідувати медичні огляди під час вагітності, оскільки вони повинні перевіряти рівень цукру в крові. Якщо він високий, можливо, його можна лікувати, зменшивши кількість продуктів, багатих цукром, які ви їсте, такі як тістечка, печиво, картопля фрі та солодкі напої, такі як кола. Іноді також необхідно приймати таблетки або інсулін, але ви повинні робити це лише тоді, коли медичний працівник сказав вам про це. Є деякі групи, які мають вищий ризик гестаційного діабету. Це жінки, які вже хворіють на цукровий діабет, жінки з надмірною вагою, жінки, які раніше хворіли на гестаційний діабет. Будь-яка жінка в цих групах повинна звертати пильну увагу на свій рівень цукру в крові. Жінки, які вже страждають на цукровий діабет, повинні намагатися переконатися, що їх рівень цукру в крові добре контролюється, перш ніж вони завагітніють.